Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде корисним для всіх українців, хто знаходиться в Канаді, хто планує їхати в Канаду. Також це відео буде корисним для українців, які знаходяться в інших країнах і які б хотіли там залишитись, так, а не повертатись в Україну і не бути залежними від українського уряду в зв'язку з цим новим законопроектом про мобілізацію. Я впевнений, що це відео врятує, може, декілька життів українців, може, декілька сотень українських життів, може, декілька тисяч українських життів. Я точно знаю, що це відео допоможе десяткам тисяч українців реалізувати їх мрії. Я точно знаю, що це відео врятує нерви сотням тисяч українців, врятують їм нерви, врятують їм час і допоможе пережити ці важкі часи. Тому я прошу вас прямо зараз поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити. Якщо ви пізніше вирішите, що це відео не корисне для вас, то ви завжди зможете нажати дізлайк, наприклад, так? Але зараз, будь ласка, поставте ваші вподобайки. На цьому каналі я намагаюсь вас інформувати. Так, я надаю вам корисну інформацію. Я розумію, що не всі люди можуть шукати інформацію швидко, і не всі люди знають, де її шукати, і не всі люди можуть інтерпретувати знайдену інформацію. Тому я надаю вам цю інформацію. І це саме чому мої підписники, мої глядачі, ті, хто дивиться мене постійно, вже реалізували їхні мрії і вже точно знають, що їм робити і як робити. Тому, якщо і ви хочете не залежати від будь-кого в цьому світі, так, а жити своє життя так, як ви його хочете прожити, будь ласка, підпишіться на канал прямо зараз. І я буду вам давати постійну інформацію, як ви можете це реалізувати. І, будь ласка, не забувайте про важливість ваших коментарів. Так? Сьогодні я знов таки торкнусь теми цієї мобілізації. Законопроект вже внесений, він буде розглядатись. Законопроект дебільний, законопроект дуже-дуже такий, ну, мені він зовсім не подобається. Я дивився цей законопроект. І основна функція цього законопроекту – це ускладнити так життя українцям, особливо життя українцям, ті, хто знаходиться поза межами України.
Таким чином, влада намагається дістати до українців і повернути їх назад. В моєму попередньому відео я розповів про те, як може нажимати українська влада на українців і як вона не зможе нажимати на тих українців, які знаходяться в Канаді. Так? Якщо навіть українська влада введе репресії проти українців, які не приїдуть в Канаду після отримання повістки і спробують надавити на українців, то зробити це для тих українців, які знаходяться тут в Канаді, їм буде дуже-дуже важко. Є два основних, є три навіть основних рычаги, які може застосувати влада. Перше – це закрити доступ до рахунків, так? Тобто українці не зможуть користуватися своїми рахунками. Щоб цього не відбулось, я раджу всім прямо зараз виводити, переводити гроші свої на інші рахунки в ті країни, де ви зараз знаходитесь, так, щоб ви мали до них доступ. Це легко, це не важко. Друге, якщо закриються різні служби в представництвах, так, в діппредставництвах, і, наприклад, вони не будуть видавати закордонні паспорти. Перевірте, будь ласка, зараз, скільки ваш паспорт ще дійсний. Якщо ви бачите, що там залишається дуже мало часу на цьому паспорті, якщо він дійсний ще рік, півтора-два, для більшості українців це буде недостатньо для того, щоб легалізуватись в іншій країні. Тому не марнуйте час, прямо зараз подавайтесь на отримання нового паспорту. Так, в Україні це не заборонено мати інший паспорт, якщо у вас ще є діючий. Подавайтесь прямо зараз, у вас ще є час. Ну і саме таке цікаве питання стосовно отримання постійного резидентства. Так, я в моєму попередньому відео розповів, що ті українці, які вже отримали, які послухали мене, так, які слухали мене з самого початку мого каналу, коли я казав: друзі, не марнуйте час, робіть все можливе і неможливе прямо зараз для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. І таких українців багато, так, тобто вже декілька тисяч українців отримали постійне резидентство Канади, і вони зараз взагалі ні за що не переймаються. Вони спокійнесенько собі чекають, коли вони тут переждуть ці 3 роки і отримають вже канадський паспорт. Також це стосується і тих українців, які вже подались на отримання постійного резидентства. Вони також зараз сидять на релаксі і їм на все наплювати з високої колокольні. І ви, хлопці і дівчата, молодці, ви зробили все те, що треба було зробити. Але зараз питання, як бути тим українцям, які ще не встигли податись, так?
Багато українців зараз зрозуміли вже цю свою помилку, що вони змарнували час, і було би краще, якщо б вони все це робили раніше. Ну, час вже втрачено, і треба щось робити зараз. Так от, одна з обмежень, які ви можете отримати, це те, що ви не зможете отримати справку з поліції, так, о несудимості, о тому, що ви не притягались ні до чого. І це так виглядає на перший погляд як досить серйозна проблема. Я отримав багато коментарів в попередньому відео щодо цієї справки. І цим відео я зараз рятую вам життя. Так, я рятую вам ваше майбутнє. В описі до цього відео ви знайдете посилання на інформацію, яка стосується цієї справки. Я не буду прямо зараз вам розповідати все, що там надано так. Ви зайдете, почитаєте. Це інформація з офіційного джерела уряду Канади. Тобто зайдіть, будь ласка, почитайте, перевірте все самостійно. Я вам сьогодні розповім основні моменти, які треба знати. Так, ну, що стосується того, кому взагалі потрібна ця справка з поліції. Під час подання заяви на постійне місце проживання ви повинні додати довідку з поліції. Онлайн-система запросить довідку з поліції для всіх, хто старше 18 років. І вам треба буде додати цю справку з кожній країні, в якій ви або члени вашої сім'ї знаходились протягом останніх 10 років, протягом 6 або більше місяців поспіль. Тобто в кожній країні, де ви за останні 10 років жили більше 6 місяців, вам треба буде взяти цю справку. Наприклад, ви жили в Україні декілька років, потім ви переїхали в Польщу, в Польщі прожили 6, 7, 8 місяців рік, потім ви переїхали до Німеччини, в Німеччині прожили 6 місяців, 7 місяців, потім ви приїхали до Канади, то вам треба буде взяти справку з України, з Польщі і з Німеччини, так? Тобто зі всіх країн, де ви були більше 6 місяців прожили. І тут у людей починається паніка. А що ж Україна ж не буде видавати? Не спішіть панікувати, я зараз вам надам класну інформацію. Так, я не буду вам розповідати тут про всі тонкощі, ви самі почитаєте. Ідемо далі. Дата видачі сертифіката. І так, скільки ж сертифікат годен, так, скільки він працює?
Для країни, в якій ви зараз проживаєте, довідка з поліції країни, в якій ви зараз проживаєте, має бути видана не більш ніж за 6 місяців до дати подання заявки і не повинна бути просроченою. Але, друзі, це буде довідка з Канади, так? Тому що вам треба буде для того, щоб ви подались на постійне резидентство в Канаді, ну, ви по будь-якому випадку проживете більше, ніж 6 місяців. Тобто перша довідка у вас буде з Канади, і вона не повинна бути прострочена, так, або старше 6 місяців. Для будь-якої іншої країни. У будь-якій іншій країні довідка з поліції має бути видана після того, як ви востаннє знаходились там протягом 6 і більше місяців поспіль. Деякі країни вказують термін придатності своїх поліцейських довідок. Якщо у вас є довідка з поліції, термін дії якої минув, прикладіть її. Ми приймемо його, якщо він був виданий після того, як ви останній раз залишались там протягом 6 і більше місяців поспіль. Це не для країни, де ти зараз живеш. І що ми, друзі, з вами зараз бачимо, так? Що як тільки ви виїхали з України, ви зараз можете запросити цю справку. Якщо у вас ще немає цієї довідки, прямо зараз не марнуйте часу, поки у вас є ця можливість, давайте запит на цю довідку. Ця довідка не буде мати часу для спливу. Так, вона буде працювати, якщо ви вирішите подаватись на постійне резидентство тут в Канаді. Звісно, якщо ви пізніше не повернетесь в Україну і не будете знаходитись в Україні знов-таки більше 6 місяців. Отже, друзі, у вас є зараз час підготуватись заздалегідь. І неважливо, як обернеться ваше життя. Так, ви, мабуть, зараз і не плануєте залишитись тут у Канаді, а плануєте повернутись кудись. Ви не знаєте, як повернеться ваше життя. Тому я всім раджу прямо зараз подати запит на таку довідку з України. Ви також можете подати запит на таку ж саму довідку з Польщі, з Німеччини, з будь-якої іншої країни, де ви знаходились більше 6 місяців на протязі останніх 10 років. У вас будуть ці довідки на руках, і вони будуть валідні, так? Тобто вони будуть такі довідки, які спрацюють. Навіть якщо там, я знаю, що на українських довідках, я не знаю, як зараз, раніше писали, що вона дійсна 3 місяці, навіть коли сплине цей срок дійсності, ця довідка вам допоможе. Вам не треба буде звертатись за подібною довідкою після того, як приймуть закон про мобілізацію і, не дай Бог, на вас накладуть ці дебільні санкції.
Друзі, отже, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки, про що ми з вами сьогодні поговорили. Перше, як це відео спасе життя. Воно спасе життя тим українцям, у яких би не було би іншого виходу, ніж як їхати до України, повертатись до України, щоб брати довідки. Так? І такі українці будуть, таких українців буде багато. Але ті, хто зараз мене подивився, ті, хто мене зараз почув, ті, хто зараз зрозумів, про що я кажу, вони уникнуть цієї долі. Вони прямо зараз подадуться і отримають ці посвідки до того, як введуть цей дебільний закон. Друге, як це відео допоможе десяткам тисяч українців реалізувати їхню мрію. Навіть якщо ви би і не їхали в будь-якому разі до України, після цього відео ви можете зараз, прямо зараз отримати цю досвідку на постійне резидентство, і ви зможете податись на постійне резидентство Канади, коли підійде час. І ви не будете ламати собі голову, а як же мені зараз це отримати, або шукати інші країни, тому що ви не зможете залишитись в Канаді. Так, вам треба буде залишати Канаду. Куди ж вам потім їхати? Ви можете реалізувати вашу мрію. Ну і уж точно сотні тисяч українців, які подивились це відео, які зараз подались на отримання цієї довідки, будуть спати спокійно. Вони не будуть перейматись, а що ж їм робити, якщо в них вдруг вийде, або якщо вони вдруг захочуть податись на постійне резидентство будь-якої країни. Я впевнений, що така ж сама форма спрацює і в інших країнах. Я не можу сказати за всі країни, але за нормальні розвинені країни це 100% система працює приблизно однаково. Отже, друзі, не марнуйте час, прямо зараз подавайте на ці посвідки, так, з поліції. Хто знає, що в нього скоро сплине термін дії паспорту, подавайте прямо зараз на нові паспорта, готуйтесь на майбутнє життя. Ця війна, вона не закінчиться швидко, це вже зрозуміло і зрозуміло давно, так? І сподіватись на те, що ну я ще півроку, рік пересиджу, а потім я повернусь, ну це глупо, повірте мені. Отже, робіть все, щоб ваше життя було комфортним там, де ви зараз знаходитесь. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви все ж таки поставили вже вподобайки або поставите прямо зараз. І підпишитесь на мій канал, якщо ви ще не підписані чомусь, так? Я також буду з задоволенням читати ваші коментарі, що ви думаєте на цю тему. І ще раз кажу вам, поспішайте, не втрачайте час, не марнуйте час, робіть все можливе, Ті, хто в Канаді для того, щоб отримати постійне резидентство Канади якомога швидше і вже не залежати ні від кого. Ті, хто в європейських країнах, щоб легалізуватись в цих країнах і не сидіти на параграфі в підвищеному стані. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!